Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Друзі, я зараз в Сільпо на ярмарочку і хочу показати все-все-все, що тут нам пропонують. Такі сардельки з яловичини по шістнадцять дев'яносто. Торт Наполеончик по шістнадцять дев'яносто, а так двадцять сім дев'яносто. Зефірчик п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять і мармелади п'ятдесят один дев'яносто дев'ять. А також, друзі, подивіться, яка смакота. Які смаколики пропонують тут булочки, рули з такі от з вишнями є і з корицею. Дивіться, як гарно і як смачно. Ось така булочка, ну, по вазі, ось вісімнадцять двадцять п'ять, сімнадцять дев'яносто один. Дивіться, які смаколики понараблювали дівчата для своїх любих покупців. Далі йде свинячий кебаб у лаваші по двадцять вісім дев'яносто. Ось це ось така одна штучка десь до пів кілограма. Ось важить ось така, ось такий смаколик. Далі удон з куркою та грибами по, по двадцять п'ять дев'яносто, а так тридцять дев'ять дев'яносто. Дивіться, дуже смачно і гарно виглядає і пахне. Також така ось скумбрія власного виробництва двадцять вісім дев'яносто. Дивіться, друзі. Ось така гарненька рибка. Свіженька, так що якщо хтось хоче собі на вечерю придбати якісь рибні смаколики, завітайте в Сільпо. Тунець шматочками п'ятдесят сім дев'яносто. Лососик, черевця лососика двадцять один дев'яносто. Мідії по двадцять вісім дев'яносто, двадцять сім дев'яносто. Ось дивіться, які гарні морепродукти. Толстолобчик є по двадцять сім дев'яносто, ось такі гарні шматочки. Також, як завжди, гарні м'ясні пропозиції. Свиняча гомілочка по одинадцять дев'яносто. І ось така смакота із курочкою по двадцять сорок. Ковбаска для смаження печінкова охолоджена дванадцять дев'яносто, а так чотирнадцять дев'яносто. Дивіться, яка гарна пропозиція. Свиняче салко тридцять один сорок. Можна придбати курочку домашню по чотирнадцять сорок, перепілочка домашня тридцять три дев'яносто, теляче м'ясце тридцять чотири вісімдесят, лопаточка тридцять шість гривень і грудиночка по дев'ятнадцять гривень. Гарне свиняче м'ясце, свиняча грудиночка по двадцять сорок. Дивіться, які тут є гарні шматочки. І лопаточка сімнадцять дев'яносто, окіст вісімнадцять дев'яносто, ошеєчок по сімнадцять дев'яносто і корейка сімнадцять дев'яносто. Ось це, друзі, дивіться, яке гарне м'ясце по сімнадцять дев'яносто пропонує Сільпо. Це тільки під час ярмарку. Це лише п'ятниця, субота, неділя.